Продається квартира з неймовірним виглядом на море через панорамне скління або з відкритої тераси. Це 42 метри вільного планування в ЖК «Посейдон», який знаходиться в одному з найкращих курортних районів Одеси з 16-ї станції Фонтану. Поряд всім відомий екопляж «Золотий берег», усього 5 хвилин пішки. Це терміновий продаж, тому ціна нижче собівартості. Отже, ЖК «Посейдон» побудований компанією «Гефест», яка зарекомендувала себе як надійний забудовник. Комплекс матиме внутрішній закритий двір без автомобілів, з дитячим майданчиком, лаунж-зонами та гарним озелененням. Ви зможете користуватись усіма соціально-побутовими послугами, не виходячи з ЖК. Спортивна зала, салон краси, торговий центр, супермаркет, хімчистка, дитяча кімната та кафе. Це все буде доступно в комплексі. Звертайтесь.